Я тут був і знімав вам коротке відео, а сьогодні теж зроблю невеличкий огляд. Розкажу про деякі нюанси нашої роботи. Тут дивіться, хлопці вже практично закінчили вигрібати корито під благоустрій першого будинку. Бачите, відміточки там, це в них, це вони так спеціально собі там роблять, бачите, рівняють тихенько. Тепер що ми тут зробили? Ми трошечки перенесли в'їзд, змістили його для того, щоб зберегти цю сосну. Дослідили її коріння, воно більш-менш нормальне, навіть не більш-менш, а досить таке потужне. І для того, щоб не, скажімо так, не ставити цю сосну під питання, там, де червоні відмітки, це повинен був бути в'їзд. Но ми його змістили трішки лівіше, на 2 метри, у нас ширини вистачає. Залишаємо в'їзд цей 5-метровим. Нагадую, що паркан буде нашого будинку знаходитись, який двір буде закривати, вон по тих колонах. По цих колонах. Тобто оця територія буде доступна, тому що тут є входи в комерцію, тут буде де розійтися, тут буде лавочка стояти для гостей, які не мають ключа доступу в під'їзд. По під'їзду сьогодні не піду, от скажу так приблизно, щоб ви так собі орієнтувалися ще по фасадних роботах. Виходить, що як? Друга, четверта секція. Хлопці завершують, бачите, вже внутрішній двір. Отам лишилося балкон. І тут лишається хлопцям оце і цей балкончик. Фактично будемо рахувати, що вже практично все утеплено. Я думаю, що до суботи вони то дороблять. І лишається тільки одна велика площина з тої сторони, зі сторони 5-7 секції. Там по ній ще нічого не стоїть, тому що з тої сторони вже все завершили. Тому, в принципі, друга, четверта вже окей. Перша, третя завершена з внутрішнього двору, рахуємо, в тому числі, бачите, затягнутий ще вчора був, по-моєму, затягнутий перехідна оця двоповерхова частина між секціями. Вона більш утеплена. І переходять, бачите, цей благоустрій вже пішов. Ці сьогодні знімають дві плити, ну, тимчасово поки що для робіт. І перейшли хлопці по фасаду на зовнішню сторону вже в секції 1-3. Зараз я вам покажу, що вони там роблять. Доробили цей в'їзд. Тут вже часто густо, коли ми працюємо, просто відкритий прохід, бо працює техніка. Так, давайте обійду так з цієї сторони обережно. Працює техніка, бачите, вже плиточка, так, тактильна, така сяка. Вже доробили там ті моменти, які треба було доробити, там якоїсь гідроізоляції не вистачало чи щось такого. От.
Ага, все, бачу, вже доробили, обмазочне зробили, бачите? І виставляють рештування по першій секції. Вже потихоньку на в'їзд переходять. Тобто завдання максимально утеплити будинок. Неважливо, коли нанесеться в даному випадку фактура, важливо, щоб будинок був утеплений. Буде зданий до Нового року. Ще раз наголошую, тут вже будемо, як то казати, класти всі карти на стіл для того, щоб виграти цю партію. Так, ну я бачу, що позавершували багато по пожежогасінню, по каналізації. Вже чистенько тут поприбирали, готують до пофарбування. Ну так, більш-менш так воно вже готове. Єдине, от зараз треба нам придумати, мабуть, треба відсіктися буде секцією цією якось, щоб тепло не виходило з будинку через паркінг. Тому що виходить як? У нас секція завершується аж отам, де вже перехід по рівню, а паркінги з'єднані між собою. Треба, мабуть, буде якоюсь плівкою закрити, щоб тепло з паркінгу не йшло. Ну і моя улюблена четверта секція, тому що я вважаю, що це найзручніше потрапляння в паркінг тут знаходиться, одне з найзручніших. Там плиточку ведуть. Я не буду вам показувати, вже наступного разу розкажу, що там по плитці. Вже прийшло все обладнання на те, щоб обв'язувати котельню. Тому вже потихеньку, потихеньку, потихеньку вже вимальовується. Ну, але гарний, гарний двір. Дивіться, коли з двору все поприбирали, виглядає все набагато приємніше і цікавіше. Тобто двір став ширше, як нібито. Коли тут такі кучугури були з тим піском, то трохи так воно так нібито і мало місця. А зараз я таки дивлюся, реально класний двір, велика кількість місця. Коли тут ще буде оздоблення, зелене насадження, і якісь маленькі зовсім дитячі будемо зробимо для дітей, так щоб можна було їх випустити у двір. Бо закритий двір це, ну, зручненько. Ну і оця сосна попереду. Це називається спасати рядового Райана. Отак ми всією компанією приїжджаємо і кожні 2 тижні проговорюємо з будівельниками, як ми будемо зберігати цю сосну, тому що, ну, на жаль, через рельєфні моменти не завжди можна зберегти дерева. Ну, але цю ми будемо зберігати до останнього. Ну, отак от. А, перші, дивіться, вже перші з'явилися огородження на балконах. Це теж добре, це говорить про те, що вже ми йдемо, йдемо, йдемо на фініш. Все, до наступних зустрічей, всім па-па, всього найкращого.